Зараз прийшла на ЖД вокзал, буду їхати в Йорк. Вирішила зробити собі такий відпочинок. Сьогодні у нас 30 грудня і їду я на один день, одну ніч ночую і завтра приїду назад. Їду сама, донька не захотіла, тому вона залишилася вдома, а я їду. Приїхала я вже в Йорк, зараз 11 ранку. Ще навіть Google карту не відкривала, щоб якісь достопримечательності знайти. Так просто брожу по вуличкам. У мене заселення в готель о 2 годині дня, тому мені треба десь ось 3 години погуляю, потім, не знаю, якщо втомлюся від свого рюкзака, бо в мене рюкзак є, але все одно речей я небагато брала, тому він не важкий. От поки ще чогось такого цікавого не бачу. Якась маленька церквушка.
Трішки розкажу вам про це місто. Йорк – це одне з найдавніших міст Англії. Воно було засноване ще римлянами майже 2000 років тому. І колись воно було столицею вікінгів. Тут знаходиться дуже гарний Йоркський собор. Ми його відвідаємо з вами трішки пізніше, і він являється одним з найбільших готичних соборів у Європі. Також тут дуже гарні вузенькі середньовічні вулички, це не вони поки ще. Також з вами трішки пізніше прогуляємося ними. І Йорк також славиться ще своїми старовинними міськими мурами. На жаль, цей раз мені не вдалося ними прогулятися, так як було замало часу. Але я сподіваюся ще повернутися сюди і насолодитися всіми тими краєвидами і історичними місцями.
Тут гуси плавають. Так, це ж гуси, правильно. Ну, дуже схоже на гусей. Ось така набережна тут. Можна і на паромі чи на катері екскурсію замовити, скільки коштує, не знаю. Але таке в інтернеті читала, що можна. Людей небагато, мені здається. Можливо, це тому, що сьогодні 30 грудня, не знаю.
Це Кліффордська вежа, єдина споруда, яка залишилася від Йоркського замку, який був ще збудований норманами у XI сторіччі. Вона стоїть на високому пагорбі і колись служила оборонною фортецею. З вежі відкривається дуже гарний панорамний вид, і ми з вами теж подивимося на нього. Я підіймалась туди.
Квиток мені коштував 10 фунтів 50 пенсів. Я не можу сказати, що щось мене дуже вразило тут всередині. Ні, але, в принципі, люди, які цікавляться історією, думаю, їм варто відвідати цю історичну пам'ятку. І також ця вежа славиться історичними фактами. Один із них дуже цікавий, але в той же самий час дуже сумний. Тобто група людей єврейської громади, вона була оточена в цій вежі. Ну, не саме в цій вежі, а ще в тій, котрій була саме до цієї споруди, вже побудованої з каменя. А та була побудована з дерева, і вона саме після тієї трагедії була спалена. Так от, ці люди були оточені у вежі роз'яреною толпою, і через те, що у них не було змоги вирватися звідти, щоб не бути, ну, я не знаю, що там могли з ними зробити, а вони покінчили життя самогубством.
Тут фудкорт, можна спробувати різноманітну їжу, вуличну їжу, також купа різноманітних магазинів. Я цей раз нікуди не заходила, нічого не дивилася, бо приїхала зовсім з іншою ціллю. Приїхала я сюди погуляти саме вуличками міста і насолодитися всіми тими краєвидами. Також оце фадж називається у них, дуже така розпространені солодощі в Англії та Шотландії. От, але дуже солодкі, не так прямо аж приторно солодкі.
Як бачите, людей достатньо багато. Я люблю їздити і подорожувати ось такими цікавими містами, але коли натовпи народу йдуть, то мало задоволення отримуєш, тому що намагаєшся уникнути, щоб в когось врізатися, і тому не можеш роздивитися все детально, як би хотілося.
Я, до речі, цього чоловіка, котрий грає на піаніно, бачила в інтернеті. Він себе теж знімає на відео.
Тут в Англії ось такі маленькі магазинчики, їх просто обожнюють у кожному місті, містечку, а навіть у маленьких селах можна знайти ось такі от крамнички.
Годинники 7 тисяч, 10 тисяч, 5. Це дорогі. Нижче там трішки дешевше. Тут десь були за 900, за 1000. Каблучки теж дорогі. Від 1000 фунтів. 8 тисяч є.
Попереду вже видніється Йоркський собор, котрий називається Йоркський Мінстер. Він один з найбільших готичних соборів у Європі. Його будівництво тривало понад 250 років і завершилося у 14 столітті. Всередині дуже гарно, дуже красиво, там такі шикарні вітражі. На жаль, моя камера не передає тієї краси, яку я бачила на власні очі. Але що я зняла, з вами поділюся, але вже в наступному відео.
Так, знайшла я вхід в цей собор. Не знаю, яка ще вартість. Тут так вітряно. Ось, подивіться, яка краса. Так, значить, ті, хто проживає в Йоркі, безкоштовно, дорослим 18 фунтів. Так, що, пішли?